З кожним холодним днем лютого посилюються ворожі атаки. Остання доба не стала виключенням. Російські дрони атакували Київщину, Одещину, Сумщину та Харківщину. В тих регіонах найактивніше працювала П П О і не без результату. Проте падіння уламків на цивільну інфраструктуру не вдалося уникнути. То як усе минулося, давайте поглянемо на ситуацію в різних регіонах. Підписуйтесь на канал "Сейчас" і розпочнімо. У Києві була оголошена повітряна тривога близько опівночі. У регіоні фіксували ворожі безпілотники, тому активно працювала П П О. Зазначу, що за дві години до цього захисники неба вже відбивали подібну атаку. Небезпека ударів існувала також зранку. Все ж певним цілям вдалося проникнути до столиці. Був помічений проліт бляшанки повз Оболонь, про це повідомив мер Віталій Кличко. Удари росіян не обійшлися без наслідків для Київщини. В Обухівському районі на території будівництва багатоповерхового будинку відбулося падіння уламків збитої цілі. Пошкоджено фасад недобудованого житлового будинку. В Одесі громихало також. Там сили протиповітряної оборони збивали ворожі ударні дрони. О другій п'ятдесят чотири очевидці чули детонації, а о третій нуль вісім вже була загроза ударів балістикою. Станом на ранок стало відомо, що дві цілі, від яких попрокидалися одесити, були знищені над містом. Постаралися знешкодити її українські військові моряки. Потужних обстрілів минулої доби зазнала Дніпропетровщина. двадцять атак зазнав Нікопольський район. Гатили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській громадах з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Постраждала сорокатрьохрічна жінка, пошкоджені два приватні будинки і дві господарські споруди. Понівечені адмінбудівля, А З С та авто. Пожежа, яка виникла внаслідок ворожого удару, рятувальники приборкали, повідомили дніпропетровські чиновники. Уночі ворожі атаки повторилися. З артилерії цілилися по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Потрощені три приватні будинки, надвірна та господарська споруди, ще одна була знищена. Зачепило і газогін, люди не постраждали. Гучно було і на Синельниківщині. Там виникла пожежа внаслідок падіння дрона. Її рятувальники вже загасили. На Харківщині дрони атакували Куп'янський район. У кількох селах обійшлося незначним ураженням сільхозприладь та авто. Тут без постраждалих. Понад триста сорок разів влучили по Запорізькій області. Постраждало від Б П Л А різної модифікації, Ер Ес Ес Ве та арти одинадцять населених пунктів. В ОВА додали, зафіксовано двадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. На Миколаївщині неспокійно в Куцурубській громаді. Не полишають її еф пі ві-дрони та артудари. На щастя, тут без поранених. Миколаївська П П О за ніч змогла справитися з двома дронами. У сусідній Херсонщині від рук ворогів постраждало тридцять шість населених пунктів. Р Ф била по соціальній та промисловій інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили п'ять багатоповерхівок та двадцять чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили складське приміщення, господарчу споруду, гараж та приватний автомобіль. П'ятеро людей дістали поранення, серед них одна дитина.
Ввечері агресори атакували Шостку на Сумщині. Російський безпілотник влучив у цивільне виробниче приміщення. В ОВА повідомили, що попередньо люди не постраждали. Наслідки ворожої атаки ще уточнюються. Руки терористів на цей раз дісталися із заходу. Цієї ночі тривога в Рівненській області тривала найдовше з початку вторгнення. Про це розповіли в ОВА. Результатом робот сил П П О є збиття шість ворожих цілей. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали, повідомив голова Рівненської ОВА. Глава Центру протидії дезінформації відмітив збільшення кількості запущених безпілотників по Україні. Цієї ночі їх було сто п'ятдесят один. Поглянемо, що звітують у повітряних силах. Так, дійсно, Р Ф вгатила по українським мирним містам саме таку кількість безпілотників. сімдесят з них було збито, ще сімдесят чотири цілі були локаційно втрачені. На цьому поки все. Ставте вподобайку цьому випуску. Більше ви знайдете на нашому каналі, тож долучайтеся до нас своєю підпискою. Майже півтори сотні дронів атакували Україну минулого дня. Вибухи чули у Києві. Прильоти зафіксовані у Херсоні, на Сумщині, де сталися пожежі, та на Дніпропетровщині. На Донеччині не обійшлося без поранених. Подробиці дізнаєтесь за мить. Зараз підпишіться на канал «Сейчас» і ми розпочинаємо. Столиця здригалася від вибухів. Кияни цієї ночі могли чути, як працює П П О, а також звук мотору шахедів, що шастали у небі. За інформацією мера Віталія Кличка, одна з цілей прямувала повз Оболонь і рухалася до центру. Маємо кадри збиття одного безпілотника над Києвом. Його уламки впали в Дарницькому районі. В ОВА зазначили, що атака тривала сім годин, обійшлося без влучань. Натомість від падіння уламків у Бучанському та Фастівському районах горів трав'яний настил та пошкоджений приватний будинок. В приміщеннях вибиті вікна та пошкоджені фасади. Харківщина страждає від кабів. Від ударів постраждали села Одноробівка, Березівка, Карасівка, Клинова Новоселівка. Окупанти атакували Куп'янськ, там постраждали двоє людей. Кілька автівок уражені еф пі ві-дронами. Крім того, були обстріляні села Стецьківка та Нечволодівка. У двори домоволодінь впав ворожий Б П Л А. Загарбники вчора ввечері стріляли по мікрорайону Машмету Слов'янську фугасними авіабомбами. Внаслідок цього зайнялася суха трава. Від вибухової хвилі пошкоджені біля двох десятків приватних будинків та автівка. Травмованих та загиблих немає, уточнив начальник Слов'янської Ем Ве А Вадим Лях.
Крім того, постраждав сусідній Краматорськ. Через це у місті була відсутня електрика. Попередньо без травмованих або загиблих та руйнувань. Як повідомляв начальник ОВА Філашкін, загалом двоє людей поранені через обстріли Донецької області минулої доби. Постраждалі в Лимані та Іванопіллі. триста сорок два удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області завдала армія Р Ф упродовж сьомого лютого, зокрема чотири авіаційних по Гуляйполю. Сьогодні нападники не полишали в спокої місто також. Мінімум шість ударів було завдано. Попередньо двоє людей, чоловік та жінка, дістали поранення. Їх доправляють у лікарню. Йдеться у повідомленні очільника ОВА Федорова. Не залишають агресори в спокої Дніпропетровщину. Близько опівночі російська армія вдарила по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляла Марганецьку громаду. Загиблих і поранених немає. Крім того, там були збиті сім безпілотників. З самого ранку російська армія атакувала центральний район Херсона. Під ударами опинилися оселі та складські приміщення. Через влучання ворожого снаряда у приватному будинку зайнялася пожежа. Рятувальники встигли витягти з вогню матір і дитину. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Потерпілих доправили до лікарні. У тридцятитрьохрічної жінки діагностували мінно-вибухову та черепно-мозкову травми та контузію. Медики надали їй необхідну допомогу. Подальше лікування вона проходитиме амбулаторно. Також вибухову травму отримав одинадцятирічний хлопчик та жінка п'ятдесяти семи років. Вони під наглядом лікарів. Дісталося і Миколаївщині. Там вдарили з артилерії по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській ОВА. У Сумах ліквідували пожежу в житловому будинку, що виникла через ворожий удар Б П Л А. Загорілося учора в результаті влучання безпілотника. Значних руйнувань зазнав приватний житловий будинок. Наразі співробітники Д С Н С локалізували пожежу, частково провели розбір завалів та ліквідували усі приховані осередки горіння. Інформації щодо постраждалих не було. Отже, за цю ніч Росія випустила по Україні сто тридцять дев'ять дронів. Сили П П О збили шістдесят сім із них. Ще сімдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений.